Щонеділі у центрі села Березна проходить базар, який збирає жителів із навколишніх сіл. Але цього разу серед звичайних торговельних наметів особливе місце займають волонтери. Їхня мета – зібрати кошти.
Підходимо, донатим на 38-му бригаду хлопцям на ЗСУ.
Оксана Савченок, координаторка місцевої волонтерської групи "З Україною в серці", розповідає, за півтора року роботи волонтерів вони виготовили понад 2000 окопних свічок, 800 маскувальних сіток та пошили 200 кікімор. Зараз волонтери збирають на потреби морських піхотинців.
Сьогодні у нас збір на підтримку 38-ї бригади морської піхоти. Хлопцям дуже потрібен ремонт авто. Хлопці збирають, у них стоїть сума 50 тисяч. Але ж ми розуміємо, що час зараз тяжкий, не у всіх, не у кожного є робота. Скільки буде, стільки добре.
Оксана Савченок згадує, спочатку допомагали військовим самостійно, збирала та відправляла необхідне. А влітку 2023 року звернулась до односельчанок з пропозицією плести сітки разом.
Я написала в нашу місцеву групу, що давайте збиратися, гуртуватися. Хто може. Відгукнулося спочатку 10 жінок. Плести сітки ми вчилися онлайн. Нам дівчата з Радомишля висилали, як це все робиться, як ріжеться.
З того часу 25 жінок щодня зустрічаються, аби сплести сітки або зробити окопні свічки для військових.
Це майже кожна з них пенсіонер, який знаходить час зранку і до обіду кожного дня. Ми працюємо, плетемо, відправляємо.
В свій вихідний день я йду плести сітки, вечорами розливаю свічки. Я не рахую часу. Я навіть не знаю, як можна не допомагати, а хто буде? Кожного хтось да воює.
Приходять допомагати дорослим і місцеві діти. Цього дня на базарі вони співали колядки і закликали донатити на ЗСУ.
У нас тато військовий, я вирішила підтримувати це.
Місцеві жителі не проходять повз волонтерів. Пенсіонерка Ганна Макієнко кидає до скриньки 200 гривень і каже.
Спасибо солдатам, за чиїми спинами ми сидимо. У мене 3370 пенсія. Це ж благодаря їм хата ціла, в хаті в мене тепло.
Волонтерам вдалося зібрати 10 тисяч гривень під час базарного дня, розказала Оксана Савченок. Аліна Коржинська, Валерій Циркун, Суспільне новини Чернігів.